Будемо ставити експерименти над моїм волоссям. У цьому відео я показала, що знайшла такі пір'ячка для волосся у Аврорі, і дуже просили мене спробувати прикріпити і показати вам, як воно робиться. Все, що в мене є, це оці фотографії, інструкція на самій пачці. Я не буду вас обманювати, що роблю таке кожен день. Зараз буду вчитися разом з вами. В комплекті йде от така штучка, такий крючок, ось такі пломбочки, шайбочки, ви зрозумієте далі, для чого це. <laughs> Да, нам треба пласкогубці. Давайте пробувати. Саме перше, що нам треба зробити, ось на цю голочку вдіть шайбочку. Чікс. Думаю, тут нічого важкого немає. Я взагалі, дивіться, як роблю. Я відділяю волосся трошки на сторону, наче щоб взяти прядку зсередини, щоб не видно було цієї запайки. І беремо дуже малесеньку прядочку, бо тут крючок, яким треба зачепити волосся, він супер маленький. Якщо ви візьмете велику прядку, воно просто не захопить. І найважче для мене це ось цим крючком захопити волосся, щоб воно в мене тут не повипадало. І дивіться, і протягнуть через шайбочку. Я не розумію, чого в салонах беруть такі гроші за цю процедуру. У нас виходить? У нас виходить тоненька прядочка і ось ця шайбочка. Далі обираємо пір'їнку, яка нам до душі. Давайте я візьму рандомно, надіюсь, буде якась гарна. О, дивіться, буде руда у мене. Верх на цій пір'їнці запаяний, тобто він не розпадається. Нам потрібно також всунути його просто ось сюди в шайбочку. І тепер пласкогубцями нам треба просто зажати цю шайбочку. Я не знаю, чи вам буде видно. Вона дуже легко вжимається. Я це все вирівнюю по своєму проділу, так як я завжди ношу волосся. І все. У нас є така класна пір'їнка, дуже додає акценту вашому волоссю. Боже, подивіться, як це гарно. Певно, треба піти в Аврору і купити ще один собі такий набір, бо я точно буду юзати ці пір'їнки. До речі, я бачила, що цю пір'їнку дівчата носять по місяцю, тобто з нею спокійно миють голову, все окей, сушать, причісують і все класно. Єдине, що я 100% перероблю цю свою пір'їнку, щоб вона була не посеред голови, а на початку. І все.